Так, запис почався. Починаємо. Значить, дивіться, я трошечки підготувалася, і зараз я буду, спочатку я почну демонструвати те, що я хочу, а потім будемо пробувати, щоб ви приєднувалися і робили те, що за мною. Значить, ви мій екран бачите. Зараз я, що я зараз роблю? Я зараз відкрила програму. Ви мене чуєте, бачите? Скажіть.
Чуємо, бачимо, так.
Да, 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 чуємо, бачимо.
Бачимо.
Так.
Чуємо.
Я зараз відкрила програму, програма Drive точка ай о, і в мене тут переді мною відкрилась, ось у мене тут відкрито три сторінки, і ось ця сторінка в мене пуста. Я її навмисно залишила пустою. Для чого? Для того, щоб я вас зараз дуже швиденько зроблю якийсь малюночок і просто буду робити, як це я роблю, щоб ви побачили можливості цієї програми. А далі на, там, на, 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 на інших сторінках я буду говорити вам про інше. Значить, бачите, відкрилася. Для чого ця програма? Ця програма дуже зручна для того, коли вам потрібно зробити якісь малюнки. В цій програмі можна робити багато сторінок. Вибачте, буду відволікатись. В цій програмі можна робити декілька малюнків, можна їх потім зберігати собі як малюнками, вставляти в презентації, можна робити багато сторінок, як ми це робили з вами в якій, в Jamboard. На цю програму можна давати посилання, учні можуть туди заходити, але ну, це, звісно, не дошка, це просто графічна програма. Але якщо ви будете бажати, то ви можете дати їм доступ до редагування, і вони там щось вам будуть робити. Ну, то вже окремо. Зараз дуже коротенько, як воно працює. Значить, переді мною зараз відкрилася пуста сторінка. Ось обраний її розмір цієї сторінки а чотири, ось обрана її орієнтація, тобто можна змінювати, як я хочу. Ось ідуть налаштування цієї сторінки, ось вона сітка, ну так вона зроблена. І зараз я зміню фон для того, щоб ну просто було якось воно мені трошки наочніше, щоб було виділялася ця сторінка. Я змінила фон цієї сторінки. Ось переді мною ця сторінка. Значить, в цьому додатку ми обираємо зліва щось, у нас є угорі меню і у нас є налаштування того, з чим ми працюємо, справа. Значить, усе головне, що ми можемо швидко застосувати, ось вони отут ці елементи, які ми можемо сюди додати. Що мені тут дуже подобається, це ось наступне, отут угорі, ой, не туди.
Ось сюди, угорі є такий блокнотик, в який, ну, я собі понаскладала ті елементи, які я часто застосовую і які мені, ну, подобаються, щоб я їх більш ніде не шукала. Ось у мене перший елемент наліпочка, і я зараз, бачите, виділилася сторінка, з'явилася ця наліпочка, ви з наліпочками всі вмієте працювати. І зараз я тут дуже коротенько щось вам напишу. Перше, що ми з вами, як ми, звичайно, з вами готуємося до уроку. Перше, тема уроку. Тема уроку у нас є, ось є текст. Ну, я вам колись говорила, контрол і коліщатко мишки крутите, збільшуєте, зменшуєте, воно багато де працює. Саме така команда <clears throat> збільшувати і зменшувати те, що ми з вами бачимо. Ось є текст, і ось тут справа ми з цим текстом можемо працювати. Ось ми його зразу збільшуємо, цей текст на цій наліпочці, робимо таким, яким ми його хочемо, і ось він тут є. Значить, я написала, що ми з вами знаємо. Це зараз я тут на цій сторінці дуже швидко пробіжусь, як ми з вами працюємо. Звичайно, всі, і я, і всі ми так працюємо. У нас є тема урока, і від цієї теми уроку ми далі рухаємось. Ось цю наліпочку, тут, хочу сказати, вони дуже гарно змінюються, зменшуються, збільшуються. Тут, ну, вони такі дуже, ну, це вже я поспішаю, трохи нервую, ну не зв...
Ну, тут зазвичай, як воно робиться в будь-якому вставка тексту.
Як в будь-якому, да, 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 дуже просто. Ось я додаю другу наліпочку, ось я дуже е, швидко можу змінити її колір цієї наліпочки, вставити сюди текст. І зараз я тут напишу, що друге – це е, план викладення матеріалу. План викладення матеріалу. Що ми з вами готуємо? План викладення матеріалу. І, ну, далі, допустимо, презентація. Ну, я думаю, що майже всі так роблять. Презентація, так? І ось у нас так проходить урок. Ми проводимо, зайшли на урок, у нас є тема уроку, у нас є план викладення матеріалу. Так, помилки, ну, ви, ви вибачайте, щось мені сьогодні. <clears throat> І ми, у нас є презентація, у нас є слайди, і ми поїхали. Робимо нашу з вами роботу, проводимо урок, викладаємо матеріал. Ну, там, коли щось спрашуємо, коли щось не, не спрашуємо, я на цьому зупинятись не буду, я зупинюсь зараз на наступному. І останнє, що ми робимо, у нас ми прийшли до закінчення уроку, у нас є закінчення уроку, ну, давайте зробимо його якимось іншим кольором, ну, хай буде отаким. У нас є закінчення уроку, і в кінці уроку ми починаємо самі собі питати, а яке домашнє завдання, Бо ми до кінця уроку прийшли, а що ми будемо давати, ми вже починаємо придумати, а яке домашнє завдання, а як ми будемо оцінювати. Тобто ми, ну, я не помилилась, ми всі так уроки проводимо. Кажіть, не мовчіть. Ну, це зазвичай. У нас не завжди.
Це заключний інструктаж, так?
Ну так, ну. Да,
Заключний.
Ну, ну, ні, я хочу зараз привести до того, зараз ми будемо говорити трошки про інший, як проводити урок.
заключний.
Ми, звичайно, як робимо? У нас є тема уроку, ми знаємо, що ми з цієї теми уроку з вами знаємо, ми знаємо, скільки багато ми йому хочемо розповісти, ми наскладали собі матеріал, презентації, все, що ми хочемо, ми, ми підготувалися, ми, як викладачі, до пояснення нового матеріалу. Викладачі, майстри, неможливо, хто я, не звертайте на це увагу, ми викладаємо матеріал. І під час цього викладання ми іноді вам зрозуміло, вам зрозуміло, іноді щось питаємо. Тобто ми йдемо, ми відштовхуємося не від учня, а ми всі відштовхуємося від себе. А від себе це говорить про що? Про те, що ми матеріал знаємо, скільки ми його хочемо розповісти, що ми вважаємо, що їм потрібно і те, і те, і те, і те, і те запам'ятати, і ми так проводимо урок. А тепер дивіться, і моя проблема, і я думаю, вона кожного з вас проблема полягає в наступному. Повернемось до того уроку, коли він у нас був очний. Коли він був очний. Я не знаю, можливо, це я такий поганий викладач, можливо, це тільки в мене так себе учні вели. Але зібрати їх докупи на сорок п'ять хвилин, щоб вони всі були уважні, щоб вони мене слухали, щоб вони за мною писали конспект, щоб вони відповідали на всі мої питання. Тобто, щоб вони навчались так, як я вважаю за це потрібно, ну, мені таке майже ніколи не вдавалося. Трошки зосередиш їх увагу, а потім вони відволікаються, починають між собою розмовляти. І така ситуація, коли ти їм одне і те саме в очі дивишся і десять разів повторяєш, а вони піднімаються і не можуть після тебе зрозуміти взагалі, про що йде мова. Ну, можливо, це тільки в мене було таке, не знаю, не буду говорити. Тепер дивіться. Це я вам просто показала тут, ну, просту ситуацію, як працювати з, з цим додатком. Тепер дивіться, що підготувала вам я. Я підготувала вам наступний урок, наступний урок, як він, ну, як його змінити, як його проробити з точки зору не мене як педагога, а з точки зору учня. Ось дивіться, я тут намалювала мордочку педагога і намалювала дуже-дуже велику стрілку. Отут у нас учні, а отут ми з вами, педагоги. І тільки кожен раз, коли ми будемо пам'ятати і в голові собі держати, що нам потрібно стати учнем і самого себе спитати, а чи дійсно я буду сорок п'ять хвилин сидіти, уважно слухати викладача, Тим більше у мідконференції з вимкнутою камерою. Чи буду я після нього все записувати? Чи уважно я не відволікаюсь нікуди? І чи дійсно цей урок для мене, як для учня, буде мати саме той смисл, який я в нього закладаю як викладач? І, чесно кажучи, точно вам скажу, жоден з нас, от зараз ви зі мною будете сидіти, і кожному з вас буде важко слухати мене, тим, тим паче, що це щось незвичне, щось нове, а зараз у нас буде нове, і ви скажете, та нахріна воно мені оце нужне, оце все слухати, оце все робити. Так само ведуть себе всі наші учні. Вони бачать важкий матеріал, їм не зрозуміли, вони, та нахріна воно мені все це нужне. Якось щось там десь колись той тест з'явиться, щось наклацаю і відповім. Тобто ми з вами викладаємось на повну безрезультатно, найчастіше. Якщо, якщо я думаю, ну я чомусь думаю, що я не помиляюсь. Значить, дивіться, на цій сторіночці я розклала структуру уроку так, як я це зрозуміла. Дивіться, є перша частина уроку, з якої ми всі завжди починаємо. Тут у мене йде все те, що робить викладач. Ось іде тема уроку, ми її пишемо, ми її знаємо. Далі у нас, бачите, я намалювала стрілочки, зараз ми з вами почнемо працювати зі штучним інтелектом, бо я на це вчора потратила стільки часу, скільки змогла, і позавчора, ну скільки в мене хватило нервної системи моєї. І ми спробуємо, в мене вийшло, я думаю, вийде і у вас. Тобто ми створили тему уроку, але після теми уроку нам потрібно чітко сформувати мету уроку. Але мету уроку не з точки зору мене як викладача, а бачите, вона де в мене висить, а мета уроку з точки зору учня, бо це зараз вимога компетентнісного підходу до всіх наших уроків. І далі дивіться, є таке поняття, як результати навчання. І в мене опять стоїть стрілочка «штучний інтелект». Ми будемо це робити за допомогою штучного інтелекту. І дивіться, воно стоїть там, де стоїть учень. Тобто мій урок повністю змінює свій, моя робота як викладача повністю змінюється. Я веду урок не з того, що я знаю, і буду розповідати їм багато чого знаю, а з точки зору спочатку я з'ясую, що вони повинні з цього уроку винести, і результати навчання, як я це від них отримаю і побачу. І в цьому нам дуже гарно допоможе штучний інтелект. Тепер дивіться, у мене звідсіля з першої частини уроку йде стрілочка аж до самого низу, аж до самого кінця уроку. Дуже-дуже рекомендую саме так починати підготовку до уроку. Коли ви точно знаєте мету з точки зору учня, і коли ви точно знаєте, які результати навчання в кінці уроку ви одних отримаєте, то ви на оці результати навчання ви дивитесь і задаєте собі питання про домашнє завдання. Дивіться, про домашнє завдання у мене стоїть домашнє завдання, питання, яке воно І головна відповідь, яку вам собі потрібно дати, а для чого воно оте домашнє завдання. У нас домашнє завдання може бути дуже-дуже різним. І ми ж знаємо, що у нас одна частина учнів на уроці є, іншої частини учнів на уроці нема. В залежності від того, як чітко ви собі уявляєте, що ви з цього домашнього завдання хочете, ви його формулюєте. Якщо вони просто опрацьовують навчальний матеріал і нічого вам зворотнього зв'язку не дають, це одна ситуація. Якщо вони опрацьовують матеріал і ви їм ще просите щось виконати, щось, якісь відповіді дати, то до того, як ви оце все напишете, вам потрібно отут собі самому дати відповіді. Як це буде виглядати, що це буде? Це буде для того, щоб ви поставили їм оцінку за це домашнє завдання. Це буде або письмова відповідь, або тест, або ще, тобто смисл цього домашнього завдання. Де вони його будуть виконувати і як ви з ним далі, ви як викладач, що ви з цим домашнім завданням далі будете робити. Будете ви його якимось чином перевіряти, чи не будете ви якимось чином його перевіряти, чи ви просто написали, опрацюйте навчальний матеріал і далі. Тобто це в відповіді ви даєте самому собі. Ось коли ви на оцьому собі вкладете оце в голову, є тема, є мета з точки зору учня, є результати навчання з точки зору учня. І ви чітко знаєте, що в кінці уроку ви їм видасте таке-то, таке-то домашнє завдання, або це буде вправа, або це буде якась письмова відповідь, або це буде якийсь тест, або це буде просто знайти щось. Ну, тобто ви самі вирішуєте. І вже після цього ви чітко знаєте, що ви від них хочете, і ви вже після цього робите свою роботу з пояснення нового матеріалу. І коли ви отак попрацюєте, ви зразу побачите, що у вас структура вашої роботи повністю зміниться. І якщо ви ще до цього, до цього додасте приблизний собі розрахунок по хвилинам на той сорокап'ятихвилинний урок, то з'ясується таке, що ота кількість матеріалу, яку ви знаєте, яка у вашій голові, у ваших знаннях, вона в ці сорок п'ять хвилин ніяк не вкладається. І додатково, оця серединка нашого з вами уроку, це пояснення нового матеріалу. І на цій частині також до того, як ви почнете пояснювати, ви вже знаєте, що ви від них хочете в кінці уроку отримати. Ви, вибачте хвилинку. Вибачте.
Значить, дивіться, оця золота серединка. Це те, про що я говорила. Вони не можуть слухати нас, всі наші розмови. Вони, сучасні учні, вони дуже коротко, ем, ну як вам сказати, коротко, коротко тривалий час можуть зосереджувати свою увагу на чомусь. І тому вам вашу доповідь потрібно, ну не доповідь, а ваше пояснення матеріалу нового, вам потрібно його розбивати на дуже маленькі фрагменти. І цей фрагмент, який ви їм щось там порозказували, якимось чином надали інформацію, ви зупиняєтесь і починаєте якимось чином спілкуватися. І починаєте якимось чином спілкуватися. Яким чином? Знову ж таки, ви для себе саме з'ясовуєте. І отут я хочу зупинитися. Якщо ми будемо говорити про моніторинговий урок, а ми говоримо зараз саме про підготовку до моніторингу, то на моніторинговому уроці всі, хто приходить, вони оцінюють дві речі ключові і ставлять оцінку. Це залученість учнів до уроку, перша частина, і друга – це професійна майстерність педагога. За оце ставиться оцінка на моніторинговому уроці. Ну, потім там пишуться коментарі, коментарі то вже таке. І як я це бачу, дивіться, якщо ви чітко знаєте, що у вас на уроці приєднується багато учнів. Це може бути друга група, це може бути четверта група, там, де дійсно учні є, можливо, шоста група. І ви вже з цього цього плануєте якимось чином спілкування з учнями. Яким чином? Ну, ми про це поговоримо окремо. Але ви точно знаєте, що ми, ви можете якось продемонструвати відповідь багатьох учнів. І як приклад, я буду зупинятися саме на цьому прикладі, і як приклад, ви можете зробити дуже коротенький тест, який буде складатися в кластаймі. Робимо е, тест з окремого питання. Ось одне питання робимо або два питання. І оце один-два питання ми будемо включати у пояснення нового матеріалу всерединку. Не десять питань на тести, а один-два. Якщо я точно знаю, що в мене на уроці при, приєднаються, ну, там половина учнів, то я під час пояснення матеріалу для закріплення, для з'ясування, чи взагалі вони мене слухають чи ні, я можу вивести одне це питання, і вони будуть усі відповідати, і я це буду бачити.
І наступний варіант. Коли ми знаємо, що наші учні дуже-дуже вони гарні молодці, але приєднується їх реально на урок мало, і решта, кого ми там намалювали, то намальовані учні. В такому випадку нам теж потрібно спілкування з учнями. І ми починаємо зовсім іншу, інше спілкування з учнями. В такому випадку, ну, як на мене, то дуже зручно включати теж дуже прості вправи Learning Apps. Ось пояснили ми їм один-два якихось пункта плану. Ми виводимо цю вправу Learning Apps, але вони її не виконують усі. Там вправа може бути або тестова, або вікторина, або, ну, неважливо яке, то вже інша справа. Але я знаю, що в мене є п'ять учнів, на яких я можу покластися. І я вивожу цю вправу, і я спілкуюся там Катя, або Вася, або Петя, ось дивись, або хто скаже, і я в їхній присутності на уроці виконую цю вправу. Тобто є матеріал і є закріплення. І якщо ви просто зміните і, і самі собі скажете, все, що я знаю, все, що я вважаю необхідним, я примусово зменшую до дуже малої кількості матеріалу, бо урок не резиновий, але я не тільки розповідаю, я намагаюся від них якимось чином отримати зворотній зв'язок під час пояснення матеріалу. Оце ваша золота середина вашого уроку. І дивіться, я повертаюсь на початок. І у мене на початку нашої першої частини уроку у мене знову стоїть домашнє завдання і та сама картинка. Про що це? А це про те, чим ви закінчили попередній урок. Ви починаєте урок. І до того, як ви почнете його працювати, ви чітко собі повинні сказати, що ви на початку уроку від дітей хочете знати, що ви хочете їм сказати, як воно буде відбуватися. Вибачте хвилинку. Ой, Господи, вибачте, дорогі. Вибачте, ситуація непроста, сімейна, вибачте. Що ви на початку уроку від них будете? Тому що ви починаєте урок, і з початку уроку у вас присутня чужа людина. Я про перевірку учнів не говорю, то ви вже якось там з'ясуєте, куди і як ви будете ото робити, перевіряти, то зовсім інше. Я про те, що починається урок, ви об'являєте їм тему уроку, і що далі? Ви задавали їм домашнє завдання, що ви з ним будете робити, з цим домашнім завданням? Щас.
Ви задавали їм домашнє завдання. Що в тому домашньому завданні було? Значить, і тут вам потрібно з'ясувати, ви будете ставити оцінку, чи ви не будете ставити оцінку. Як варіант, тренувальні вправи, я називаю дуже прості речі, які дуже просто робляться, на які не потрібно дуже багато часу, але час потрібен на все. Наприклад, ви їм задавали на попередньому уроці виконати дві тренувальні вправи в Learning Apps, з'єднали ви їх в одну вправу, і ви бачите, хто приєднався, хто виконав і хто не виконав. Вправа в Learning Apps, вона м, така. Ну, якщо я зробила дві вправи в одній, в одній вправі вікторина на п'ять питань, в іншій вправі там посортувати то туди-сюди, там теж три або чотири якихось там малюночки або щось посортувати, тобто є дві вправи. І учні в Learning Apps будуть сидіти в тій вправі доки, доки вони або не вгадають правильну відповідь, ну, доки вони її не виконають правильно. І коли я таке завдання їм в Learning Hub завдавала, то я на початку уроку відкриваю результати тієї вправи, а я бачу, що Іванов Петя зайшов і зробив дві вправи, Катя Сидорова зайшла, зробила одну вправу, я відкриваю і говорю, ну ось ті впорались гарно, добре, ті то не впорались. Тобто знову ви самі собі оце з'ясовуєте. Якщо ви взагалі не е, звертаєтесь до попереднього матеріалу і домашнього завдання, і до оцінювання, то ви взагалі не звертаєтесь. От коли ви собі оцю всю кашу в голові розставите, то тоді починаєте працювати з новим матеріалом. До мене зі структури оцього, що я отут намалювала, питаннячка. І зараз почнемо про штучний інтелект. Почнемо працювати конкретно. Питання до мене, я до вас повертаюсь.
М, Хотіла щось задати, Любов Володимировна, вопрос якийсь, а вже з голови вилетіло, поки ви так.
Задавайте, задавайте.
А, дивіться, от ви кажете про ту штучну вправу, зараз включу камеру, бо в мене трошки сьогодні <sighs> вигляд не дуже.
Я зараз зупиню запис, а потім знову ввімкну, добре?
Да-да-да.